Коли починається сезон застуд, одразу з'являється інформація про неймовірну користь вітаміну С для нашого імунітету. Але чи це справді так? Дефіцит вітаміну С вже давно не є поширеним станом, ще з тих часів, коли його відкрили. До речі, дуже цікава історія його відкриття. Раніше професія моряка була дуже непередбачувана. Тільки третина з них поверталась додому, а інші помирали на кораблі від незрозумілих симптомів. Це були втомлюваність, слабкість, сонливість, кровоточивість ясен та набряк язика й губ. Суспільством це сприймалося як лінь моряків. Вважали, що 2 тижні вони ніби прикидаються активними і бадьорими, а потім просто не хочуть виконувати свою роботу. І весь цей стан їх списувався на журбу за домом, тому що вони були далеко від свого дому. Насправді ж причиною було харчування моряків, тому що тоді в рейс не брали багато фруктів та овочів, тому що просто люди не знали про користь і про існування вітамінів. Якось лікар на кораблі зробив експеримент і частині моряків дав до звичного раціону, додав ще й лайми. І ці моряки вижили в тривалому рейсі. Вже через багато-багато років вчені виявили, відкрили вітамін С і зрозуміли, що це не сам лайм був такий корисний, а саме вітамін С, який в ньому знаходився. А хворобу, що розвивається через дефіцит вітаміну С, назвали цинга. Зараз же цинга дуже рідкісне явище саме через те, що в нас досить різноманітний раціон, ми вживаємо багато фруктів і овочів. І в раціоні достатньо цього вітаміну С. А в яких же продуктах він міститься? Це солодкі перці, це шпинат, це шипшина, це петрушка, смородина, обліпиха, томати та апельсин та ще багато-багато різних продуктів. До речі, в лимоні в 6 разів менше вітаміну С, ніж в червоному перці. І так, справді вітамін С трошки підвищує стійкість до інфекцій, а також зменшує тривалість хвороби на 2-7 годин. Ну, як ви бачите, це не якийсь прям вау-результат, 2 години з 7 днів хвороби, це не так вже й багато. І тому, хоч передозувати вітамін С досить складно, тому що він виводиться, надлишок його виводиться з сечею, все ж через незначну ефективність добавок залишається великим питанням, чи треба їх вживати, тому що ми отримуємо вітамін С в достатній кількості із харчуванням.